Апарат доповненої реальності – це не віртуальна реальність, це доповнена реальність. Для чого він потрібен? Набити свою руку. Якщо ви початківець, ні разу не зварювали, просто-напросто ви берете солдаматик і починаєте зварювати. Він набагато краще підходить для початківців, тому що у нас немає самого гарячого металу, ми не можемо обпектися, ми не витрачаємо газ, ми не витрачаємо розхідні матеріали. І при цьому ми безпосередньо набиваємо собі руку. Ось ми розуміємо, як розтече метал, як формується зварювальна ванночка. Ось ми відточуємо свої практичні навчання. Як міг способом, тік способом і також ем ем а. На гарячого метала нічого не попадає, нема того диму, який відволікає від безпосередньо самого зварювання. Студент є зосереджений на самому зварюванню, на самій зварювальній ванночці. Він бачить, як відтворюється сам процес. Він починає контролювати зварювальну ванночку. В нього набивається рука, він розуміє сам кут, він розуміє, як іде швидкість дроту, як іде саме сплавління. І це все він візуально бачить. Ось, і так само на цьому апараті ви бачите, що є підказочки. Ось, ми можемо їх додати, зробити різні рівні. Якщо в нас підказочки показуються, бачите, зелені кільця, ми можемо по цим зеленим кільцям ми розуміємо, що ми правильно ведемо саме зварювання. Якщо ми робимо наклон, і ми бачимо почервоніння, нам апарат підказує автоматично, що в нас або неправильний кут наклону, або ми дуже швидко переміщаємося, дуже віддалений у нас пальник, тобто виліт дроту здоровезний. Ось, і він зразу нас підкоректовує. Нам вже буде легше адаптуватися до настоящого зварювального апарата, і тим більше ще великий функціонал на самому солдаматику нам підказує, яка потрібна швидкість дроту, от, і який потрібен ампераж. І ці всі дані ми можемо також перемістити на наш зварювальний апарат. Що ми зварювали вручну, ми можемо підключати роботи і коботи до цієї даної системи. Всі налаштування вибрати для самого кобота чи робота. Тут, бачите, і за прутком треба слідкувати, як все в реальності. По чуть-чуть, потрохи. Хоч навіть є підсказки, я також грішу. Передає сам звук змінного струму. Ми собі потихесенько набиваємо свою руку. Цікаво, що ми можемо як автоматично ним користуватися, тобто сам апарат підбирає нам параметри, так можемо перейти в систему мануал. Ось, і безпосередньо задавати самі свої параметри. Підвищення кваліфікації самих працівників. Він просто дуже гнучкий, дуже багатий і широкий спектр можливостей надає.